Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами знову помалюємо. Техніка наша продовжується, це пуантилізм. І ми будемо малювати крапочками. Для цього нам знадобиться шаблон. Бачите, сьогодні у нас у вигляді жучка. Так, палички вушні і фарби. Я почну малювати з головки і хочу я її зробити жовтенькою. Так, відкриваємо жовту фарбу, беремо паличку і починаємо малювати. Ось таким чином, крапочками повністю заповнюючи простір. Так, щоб було видно, що крапочки в нас окремо малюються. Не малюйте дуже близько. Отак. Бачите? Гарнюнька така виходить. Весела. Так, жовтеньке. Отаким чином. Дуже добре. Отак. Отак в мене вийшла голова. Дуже просто та швидко, правда? Тепер я хочу, щоб тулуб її був. Мабуть, який ми зробимо? Отакий червоний, так? Тому ми перегортаємо паличку чи беремо іншу чистеньку. Відкриваємо червоний і починаємо заповнювати простір червоним кольором. Повністю теж. Поряд, але не один на одну. Малюємо крапочку. Отак. Дуже гарно так. Отаким чином. Вона в нас посміхається, Божа корівка. Отак. Малюйте поступово. Тут краще не замальовувати, бо у вас рука тут лежить. Тому малюємо з кутику, з кутика верхнього, лівого. Отак. Дуже добре. Отак.
І до кінця. Так. Майже готово. Отаким чином. Гарнюнька така. Опа. Все. Тепер цю фарбу відкладаємо і беремо наступну паличку. І колір в нас буде чорний. А чорним кольором ми будемо малювати, звісно ж, плямочки, які в нас залишилися, так? Отак. Беремо і малюємо. Будьте обережними, щоб не замазати ручку, поки будете малювати крапочки. Отака цікава техніка, весела. Оп. Отаким чином. Хоп, готово. Дуже гарно в нас вийшла Божа корівка, правда? Молодці! Мені здається, що у вас теж вийшло. Я дуже рада була з вами сьогодні попрацювати. До наступного уроку!